Оперуповноваженого за розпорядженням начальника.
У нього ніякого зараз немає. Те, що він мені надав, воно просрочене. Може, його звільнили, може.
Ну, я ж вам кажу, я це не вирішую. Я ж не його начальник, тому я цього не вирішую.
Мені не цікаво, чому таке можливо взагалі. Ця інформація буде оприлюднена, тому будь-які дії слідчі, які він вчиняв за цей місяць, вони можуть бути оскаржені. Я готовий бути свідком, я бачив це посвідчення, я зняв на відео.
Старшому касиру сказав, що старшому касиру сказав, що
Поняття. Що це за дівчата?
Нормально, дівчата. Вам що, треба модели тут давати?
Темнокожих було б гарно.
Темнокожі?
Ну да.
Ну, немає темнокожих. Будь ласка, ну, що у вас у сумці?
Добре. Що у вас, будь ласка? У мене в сумці мої речі особисті.
Ну, ви ж хотіли про понятих, ми подивилися.
Так, давайте ж заповнимо там прізвище, дату. Так, у нас протокол огляду місця події. Ну, хай буде протокол огляду. Так, все.
Протокол огляду передбачає собою огляд місця події, огляд речей та огляд особи.
А сьогодні вже сьоме.
Да, вже саме. Закінчення поки не пишу, бо не закінчили ще.
Добре.
Повідомлення по 102 видавали як крадіжка.
Ну як, получається, спрацювала СС.
Спрацювала сигналізація.
Я звертаю увагу, що мене намагався затримати громадянин, який не має повноважень. Власне, нічого не має, крім рації, а ви перевіряли, що він охоронець?
Він є охоронцем. У нього є корішок, є у вас такий спеціальний?
Що в нього є?
Висить, згідно якого наказу він працює.
Десь там висить. Мені він не показував, коли затримував. Я не знаю, хто це.
Фамілію, ім'я, отчество можна ваше?
Да.
Повністю не треба.
Девушка.
Угу.
Це Олеся Калканова.
Олеся.
Вячеслав.
Серег, ти може щось, може ти щось
Рік народження ваш?
84. 1900.
Проживаєте в Києві?
Так.
Вулиця, проспект
Проспект Правды, 62Б, квартира 101.
101, да?
Угу.
Ваше? Як? Григорівна, да? Рік народження? Проживаєте в Києві?
Ні, то я ж не спорю.
Я не хочу
Да,
Людина втекла.
М?
Людина підозріла втекла.
Яка?
16А.
Прошу.
Яка була у формі.
А.
А?
<laughs>
32. Квартира
Ні, вона не стоїть.
А, да, все.
32.
Ні.
Хорошо.
Ну, така мої види відомості.
Зараз я буду описувати вас.
Ну,
Вас і ваш рюкзак.
ну так. Повторюю.
Ну, я можу тоді просто вас описати і все.
Ну, давай, давай.
Да? В чому ви одягнені, ваше прізвище, ім'я по батькові і все. На цьому завершили.
Місце роботи.
Місце роботи. Кореспондент, мабуть, да?
Ну, ні, ну що я схожий на писати ще контора, ну що, ні.
Ну, дуже, дуже схожий, да.
Може, стільчик якийсь зайти?
Я стою.
Да, конечно.
Мама таку що є одне радує, що кожен прийде. Саме головне.